Тому що я зрозуміла, що з поверненням додому я почну проживати оцей час, який я поставила на паузу в іншій країні. Так воно і трапилось, звісно. І коли я повернулася в Україну, я зрозуміла, що отам я вже злякалась вдома, в своїй квартирі. Я дивилась на дитину, і там я була максимально налякана тим, як я буду жити далі. Я не говорю зараз про... Ну, тоді, певно, воно ще й не потрібно було про чоловіків, да? Але просто навіть сам факт, як жити далі, як працювати, як, знаєте, навіть такі моменти, як відвести дитину в басейн. Це таке дурне, але такі думки були, тому що вже звички сформовані, сімейні. Ну і, звісно, зараз от, чоловіка 3 роки як немає, зараз уже я розумію, що мені страшно і в тому плані, що я не знаю, як я буду приймати навіть увагу чоловіків, я вже не говорю про щось інше.